Привіт! Я Олена і я з України. Це моє чергове відео з циклу «Шиття та балачки». І в ньому я вам покажу, як працювати з крилатою голкою і, як зазвичай, розкажу дещо цікавеньке. У мене є ось така шовкова блузка, але щось вона мені трохи набридла, і я вирішила зробити з неї таку собі стилізацію під вишиванку. Ось що мені знадобилося. Водорозчинний стабілізатор для вишивки. Дивіться, я взяла шматочок, щоб показати. З одного боку він липкий, а з іншого такий ворсистий. Далі, вишивальні нитки молочного відтінку. Бачите, як пасують, правда? Тонкі швейні голки. Ось така крилата голка. Докладно про нюанси роботи з нею я розкажу згодом, тож не перемикайтесь. Ножиці для стабілізатору, маленькі ножиці для підрізання ниток. Ой, щось сьогодні у мене замало ножиць. Олівець, що змивається, лінійка. І ось такий мій улюблений інструмент, яким я майже завжди користуюсь при шитті на машинці. Може, ви знаєте, як він називається? То напишіть, будь ласка, в коментарях. Спочатку я визначилась із шириною вишитої смужки, кількістю декоративних швів і обрала, які мені подобаються саме для цього проєкту. На клаптиках подібної тканини я зробила декілька тестових взірців, заразом і відкоригувала натяжіння ниток. Дивіться, у мене все написано. Далі я нарізала стабілізатор на смуги завширшки 10 см, щоб вони були трохи ширші за вишивку. Можна ось так вирізати куточок для зручності наклеювання. І дивіться, як саме треба клеїти такий стабілізатор на тканину. Зі зворотнього боку. Спочатку згинаємо шматочок паперу, щоб закріпити стабілізатор саме на тому місці, де він має бути. Потім обережно витягуємо папір з-під стабілізатора і легенько притискаємо цей стабілізатор до тканини. Ні в якому разі не можна клеїти тканину на стабілізатор, бо тканина потягнеться, перекоситься і буде нам непереливки все це відривати та вирівнювати. Смуги стабілізатора я приклеїла на відстані 2 дюйми від краю блузки. У мене така лінійка з позначками дюймів, тому мені це зручно.
Тут можна його приклеїти приблизно, не до міліметру. Стабілізатор приклеєно на обидві полички блузки. Тепер треба намітити місця розташування декоративних швів. Я малюю олівцем, що змивається, з лицьового боку паралельні лінії. Перша лінія від центру паралельно краю планки на відстані 1 дюйма від цієї планки. Інші на відстані півдюйма одна від одної. Перевіряю, все правильно. Починати шви я буду від нижнього краю поличок. У пам'яті машинки я зберегла налаштування для моїх декоративних швів, тому одразу приступаю до шиття. Спершу крайні шви, потім центральний. І тепер час взятися до роботи нашій крилатій голці. У налаштуваннях я трохи послабила натяжіння верхньої нитки. І обов'язково треба активувати позначку такого виду голок, якщо у вимогах в інструкції до вашої машинки це є. Також я знизила швидкість наполовину. І доки я потихеньку шию мої мереживні шви, є можливість розказати вам щось цікаве. Я довго думала, що обрати для теми одяг, і згадала уривок із роману Анатоля Франса «Остров пінгвінів». Це сатирична історія, де монах Маель випадково хрестить пінгвінів, вважаючи їх людьми, після чого Бог перетворює їх на людей. Впевнена, багатьом буде цікаво послухати цей уривок. Святий Маель побачив, як на берег зійшов чернець на ім'я Магіс із скринькою на спині. Наблизившись до старця, він поставив скриню на землю і сказав, обтираючи чоло рукавом: «Отже, батьку, ви хочете одягнути своїх пінгвінів? У скрині у мене є деякі лахи. Покличемо будь-яку з цих пінгвінок і постараємося нарядити її. Та ось, якась пінгвінка йде в наш бік. Вона ні красивіша, ні потворніша за інших, молода, ніхто на неї й не гляне. Вона безтурботно бродить собі серед прибережних скель, колупаючи в носі. Подивіться, шановний отче проповіднику, що я з неї зроблю».
При цих словах Магіс у три стрибки наздоганяє пінгвінку, хапає і кидає охоплену жахом до ніг святого Маеля. Вона плаче, благає пощадити її, а Магіс тим часом виймає з скрині пару сандалів і наказує їй приміряти їх. Стягнуті вовняними тасьмами, її ступні здаватимуться менше, пояснив він старцеві. Завдяки підошвам, завтовшки у два пальці, ноги у неї витончено подовжаться, і вона набуде величної постави. Зав'язуючи на ногах сандалії, пінгвінка з цікавістю кинула погляд на скриню і усміхнулася крізь сльози. Монах надів їй на голову капелюх із квітами. Руки її він прикрасив золотими браслетами, а потім, поставивши її перед собою, підперезав широкою лляною пов'язкою. Виймаючи з рота шпильку за шпилькою, він заходився заколювати на пінгвінці пояс. «Можна трохи тугіше», – сказала вона. Потім він одягнув на неї рожеву туніку. «Чи добре сидить?» – спитала пінгвінка. Зігнувшись, повернувши голову і уперши підборіддя в плече, вона уважно вивчала фасон туалету. Магіс запитав, чи не задовга сукня? Але пінгвінка з упевненістю відповідала, що нітрохи не довга і що вона підбиратиме її рукою. І відразу ж лівою рукою підхопила спідницю, причому так, що було трохи видно п'яти. Потім вона пішла дрібними кроками, похитуючи стегнами. Вона не оберталася на всі боки, але, проходячи повз струмка, краєм ока подивилась на своє відображення. Якийсь пінгвін, якому вона попалася назустріч, здивувався. Потім, повернувши назад, пішов за нею. Весь час, поки вона йшла берегом, пінгвіни підходили до неї, дивилися на всі очі та йшли за нею. Святий Маель залишався при своєму намірі одягнути мешканців чудового острова. Скликавши їх на берег, він роздав їм привезений ченцями одяг. Пінгвіни отримали штани та короткі туніки, пінгвінки – довгі сукні. Але ці сукні справили далеко не настільки сильне враження, як туалет тієї пінгвінки. Вони були не такі гарні, крій у них був простий, невитончений, і ніхто на них не звертав уваги, бо це можна було бачити на всіх. Ой, як мій помічник заслухався.
Поки я розважала вас, моя блузка вже готова, вишита, випрана й попрасована. Я задоволена. Пишіть у коментарях, чи сподобалася вам моя робота та моя розповідь, і що б ви хотіли почути у наступних відео «Шиття та балачки». До зустрічі!